Чарівного дня, продовження весняного відео про сорти картоплі. Ось е, тайфун. Це шість років картоплі, вона зведена, по суті. Ну, десь на сім-вісім років картоплю сорт потрібно оновляти. Тепер поруч, дивіться, в три рази крупніша, це торнадо. Це еліта голландська. Тут були як гусяче яйце картоплини. Тут маленькі, як, ну, десь такого розміру калібровані всі. Ось три рядка торнадо, а це Хортиця. І Хортиця навіть, Хортиця ще дрібніша була, такі як малесенькі, тому що еліта це якби насіння йде. Ось два рядки хортиці, яка велика, гарна. Червона, до речі, картопля і червоне листя. Це торнадо. А це вже зведений тайфун, тобто генетичних, генетичної сили в неї мало. Вона з роками зводиться. А ось еліта. Оце еліта, такою має бути картопля.